Глібов "Вередлива дівчина". Була собі Галя, дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вередлива, усякому зась. Вона те й знала і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. Ну те, каже, щука в морі, щоб трусивсь карась. Багата я доля, весела я воля, одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козаче, молодче, щоб намистечко брящало, так і щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіла стрілою, дівчинонька ряст топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніч. Гульня відцуралась, журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі, і серденько нить. Чи куди полетіла, чи кого просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, щоб розважить свою тугу. Чи не йтиме козак з лугу, нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок. Була стежечка горою, та глухою глухотою вона заросла. Сиділа, сиділа та й наворожила. І якраз після Михайла за якогось шкандибайла на силу пішла. Дівчатоньки, діти, рожеві квіти. Я вигадав вам брехеньку, щоб голівку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не бійтесь, щиру правдоньку шануйте і не дуже вередуйте. Будуть люди з вас.